Всім привіт, друзі! Ви на каналі The Games Land, і в цьому відео я би хотів обговорити мої здогадки щодо виходу, можливо, виходу The Last of Us Part 2 на ПК і доповнити, скажімо так, минуле своє відео, де я розказував про технічні проблеми в The Last of Us. І почнемо ми з того, чому ж в The Last of Us була така оптимізація. І почнемо ми заздалегідь, скажімо так, зайдемо з далекого кутку. Я думаю, багато хто з вас чув, що портом на ПК займалася студія Naughty Dog, тобто це по факту вони займалися своєю грою, але не самі. Їм допомагала Iron Galaxy. Iron Galaxy – це компанія, яка портує ігри на ПК. Iron Galaxy свій час вже наламали дров з портом Batman Arkham Knight на ПК. В свій час Batman прийшлось навіть на півроку вилучити зі Steam, щоб дооптимізувати. В Бетмені були проблеми, там були фіксовані 30 кадрів, але, в принципі, відео не про це, ми не будемо зараз розбирати, які там були проблеми. Сам факт проблем був і досить великих проблем. Схожа ситуація, як зараз з The Last of Us. І діло в тому, що не зрозуміло чому, на мою думку, Sony на даний момент, після таких от косяків з Бетменом, довірили цій компанії, ті самі компанії портувати гру на ПК, оскільки це їх головний ексклюзив. The Last of Us – це найголовніший ексклюзив. І він мав би бути відточений до ідеалу. Але вийшло те, що вийшло, і ми зараз бачимо не дуже приємну картинку. Так от, я веду до того, що вже досить давно Sony викупила студію Nixxes, яка й займалась останніми портами ігор на ПК від Sony, такі як Uncharted, Людина-павук і God of War. В цих іграх майже не було ніяких косяків в плані оптимізації, технічних проблем. У всіх вони йшли нормально, заявлені системні вимоги, вони дійсно відповідали дійсності, скажімо так, да, тавтологія. В принципі, якісь мінімальні навіть проблеми, вони фіксились швидко патчами. Наприклад, та сама Людина-павук, яка мала проблеми з RTX лучами, швидко пофіксилась там буквально за пару днів, бо проблеми були несерйозними. А з Last of Us зараз дуже серйозні проблеми, які точно двома-трьома патчами не виправити. Тут треба працювати і працювати ще над цією грою. Гру по факту треба буде оптимізувати з нуля, оскільки гра на даний момент працює так, нібито з емулятора якогось. А слабкі чотирьохядерні процесори, ну скажімо так, не слабкі, а середні чотирьохядерні процесори навантажує в 100%, забирає майже всю оперативну пам'ять, також використовує майже всі 12 ГБ особисто моєї відеокарти. Це Full HD. Хоча на Full HD в рекомендованих ви пам'ятаєте, що висіла 8 ГБ відеокарта, як 3060, але на 8 ГБ. Я не знаю, як на 8 реально там можна грати, на високих, да, на середніх може і можна, люди грають на 1070, але от в плані цьому там все дуже погано.
І от перейдемо тепер до <clears throat> того, до чого я вів на початку, що у Sony є інша компанія, як я вже сказав, Nixxes, яка вже займалася портами. Але довірили чомусь портування Iron Galaxy і Naughty Dog. Да, здавалося б, Naughty Dog якби працювали зі своєю грою, але все рівно у них, ну, вийшло те, що вийшло. І чому не довірили портування студії Nixxes? Точної інформації, ну, взагалі ніякої інформації по цьому приводу немає. Але у мене є деякі здогадки, якими я поділюсь з вами, і переходимо до них. Я думаю, що Nixxes на даний момент готують якийсь для нас ще проект, можливо, працюють над новим портом або мультиплеєрного проекту по The Last of Us, або, можливо, якби мені хотілося вірити, вони працюють над портом The Last of Us Part 2. Якщо про мультиплеєрний проект ще досить рано говорити, оскільки ми взагалі навіть його на PlayStation не бачили, можливо, вони завчасно працюють над мультиплеєрним проектом, щоб зразу його випустити на ПК одночасно з виходом його на PlayStation, хоча навіть взагалі поки що інформації немає, навіть з датою виходу на PlayStation. А от ситуація щодо The Last of Us 2 більш реальна, оскільки Sony готують в 24-му році вихід, наскільки я знаю, серіалу і другого сезону серіалу, і, можливо, так само, як і з першою частиною, вони під кінець другого сезону викотять нам The Last of Us Part 2 на ПК. І, можливо, якраз таки Nixxes вже завчасно почали працювати над портом, щоб він вже був готовий там за півроку до виходу, до кінця виходу останньої серії серіалу, щоб він вже був перевірений 10 разів, і щоб з ним ніяких не було проблем. Я думаю, просто The Last of Us їх перша частина трошки навчить. Плюс до того, я думаю, про проблеми The Last of Us першої частини, про її погану оптимізацію вони ще знали за місяць до того, як випустили гру. Можливо, навіть ще раніше, але ну нічого не встигли зробити. Можливо, те, що ми зараз бачимо, це вже вони хоч щось, можна сказати, зробили. Бо якщо б гра вийшла там на 2 місяці раніше, взагалі би могли би бути проблеми куди гірші. Тому я думаю, шанс виходу The Last of Us Part 2 на ПК дуже великий, особливо це буде видно вже, коли почнеться вихід хоча б першої серії серіалу, ну або хоча б вже буде дата серіалу відома. Я думаю, Nixxes якраз таки могли би бути зайняті Last of Us Part 2, і тому вони не працювали над першою частиною.
І є ще моя третя теорія від мене. Чому саме Iron Galaxy займалась портуванням? Да? Я думаю, що Sony могла бути така ситуація, що Sony планує взяти під свій контроль ще одну студію, яка займається портуванням. І саме цією студією була би Iron Galaxy. Можливо, Sony хоче мати дві компанії, які портують ігри на ПК, і тим самим пришвидшити портування багатьох проєктів або зразу робити портування над двома проєктами. І пришвидшити, ну і по факту пришвидшити виход ігор на ПК. Можливо, вони будуть працювати на дві команди від Iron Galaxy і від Nixxes працювати як одна команда і тим самим покращувати оптимізацію і працездатність на комп'ютери, щоб не було проблем, як зараз The Last of Us, і щоб ігри виходили реально готовими до ПК і до різного желіза, а не тільки там до топових відеокарт і те з натяжкою. І захист Iron Galaxy, хочу сказати, що проблеми з портом, да, які в нас виникли у всіх. І в цьому винні не тільки Iron Galaxy, в цьому винні також і Naughty Dog, оскільки це їх перший порт на ПК, оскільки навіть Uncharted їм не довірили займатися, хоча Uncharted — це гра студії Naughty Dog. І тому, виходячи з цього, по факту, наскільки я пам'ятаю, портуванням, я трошки на початку помилився, портуванням Uncharted 4 займалася якраз таки Iron Galaxy в свій час на ПК, саме Uncharted, і там не було проблем. А тут ми бачимо проблеми конкретні в The Last of Us, і тому можна зробити висновок, що це проблема не стосується так Iron Galaxy, і це не від них, не із-за них така погана оптимізація. Скоріше за все, тут більше косяки Naughty Dog, оскільки саме вони тут новачки в цій сфері. Iron Galaxy вже працювали з декількома іграми. І навіть коли вони працювали в одиночку з Uncharted, проблем взагалі не було. А тут підключилась Naughty Dog, і проблеми з'явились. Тому я все-таки думаю, що проблема саме тут, в тій частині оптимізації, якою займалася Naughty Dog, в тій частині порта. Можливо, бо якщо Naughty Dog займалася на 100% сама портуванням, вони б взагалі там накосячили настільки, що було б важко уявити. І, можливо, якраз таки гру перенесли в свій час на місяць, тому що Naughty Dog, можливо, Naughty Dog займалися самостійно, да, портуванням і оптимізацією гри на ПК. І якраз таки цей місяць, на який перенесли гру, Naughty Dog зрозуміли, що вони не справлялись, і вони підключили сюди ще Iron Galaxy, щоб та в свій час допомогла за цей місяць, наскільки можливо, настільки покращити оптимізацію в грі. А так як Naughty Dog накосячила, і вона по факту велика компанія, всі подумали, що це Iron Galaxy, і всі сперли вину на неї, але вона вже все-таки ж зробила колись свій час непоганий. Наскільки я пам'ятаю, саме Uncharted вони займались. Тому тут от така от ситуація виникає трошки незрозуміла.
І чому ви спитаєте, от за цей місяць підключили Iron Galaxy, щоб вони допомогли дооптимізувати гру, а не якісь Nixxes? Як я вже сказав, Nixxes працюють над новим, можливо, The Last of Us для нас. І тому прийшлось дати Iron Galaxy доробити те, що не змогли доробити Naughty Dog. Якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте по ссылці, по посиланням в описі, там є Discord, Telegram, і також в Телеграмі і в Discord ви знайдете інформацію, актуальну інформацію щодо мого каналу, коли виходить нове відео, коли там якісь трансляції починаються, все це є. І не забувайте писати коментарі, прожимати лайк, щоб підтримати український контент, щоб український контент розвивався. І мені приємно, і я буду робити більше відео, коли буду бачити більше віддачу від цього всього. Дякую за ваш перегляд, на все добре. Побачимось в наступних відео і до скорої зустрічі.